В Маріуполі окупаційна влада серйозно збирає зустрічі і проводить обговорення розвитку туризму у Приазов'ї. Це не анекдот, це не стендап, це така нова реальність.
Перспектива нашего побережья не просто огромна, а, ну, даже ни слов нет. У нас есть все. У нас есть море, у нас есть теплый песок, у нас есть места размещения.
Пан, який промовляє ці слова, це колаборант Олександр Алєйніков. Він ще з 2015 року організував компанію «Дон Авіа». І якщо ви подумали, що це компанія про авіацію, то ви помилилися, бо в Нідерландії так не працює. Якщо у назві є слово «авіа», то це ще не означає, що це якось пов'язано з літаками. Звісно, що ніяких літаків на окупованій Донеччині немає і бути не може. Тож Дон Авіа займається туризмом з 2015 року. Фактично на камеру Алєйніков зізнається у кримінальному злочині, бо він протягом останніх 9 років вивозив українських дітей на територію країни-агресорки. Але зараз його цілі більш амбітні.
За 10 лет мы должны, ну, я не знаю, Анапу мы навряд ли переплюнем за 10 лет, но, к примеру, ту же Тамань мы должны переплюнуть за 5-6 лет.
Ну ось так. Тепер його мета глобальна – це переплюнути Тамань. Пані, яка від окупаційної влади займається організацією цього заходу, це Вікторія Конченко. Колись за українські часи вона очолювала напрямок, була художньою керівницею Палацу культури «Молодіжний». У 2018 році точно ще була, потім її звільнили. Під час блокади пані Конченко знаходилася у Маріуполі, пережила тяжкі часи, години, і її розшукували родичі, бо не знали нічого про її долю, а потім нарешті розшукали. Розшукали її у відділі фізкультури та туризму окупаційної адміністрації, де пані Конченко саме розвиток туризму і керує цим напрямком. І розшукує всяких корисних і безкорисних ідіотів, які всяку галіматью несуть відверто на камери. Якось цей пан Артур Аве, ось таке дивне ім'я Артур Аве, дуже красиво. Він є засновником фонду розвитку Нового Приазов'я. Фонду, який насправді ніхто і ніколи не засновував, бо такого фонду не існує ані в українських реєстрах, ані в російських реєстрах.
У нас уже много диалогов происходило и с Викторией, и с городом по поводу как раз поиска вариантов.
Где может быть развитие города, и мы, ну как мы, то есть, в принципе, с моей стороны больше предложено было рассматривать даже не город Мариуполь, в частности, а рассматривать всю зону, назовем Приазовье. А лучше ее рассматривать уже не как Приазовье, а новое Приазовье. Если мы говорим о новом Приазовье, то это новая совершенно уже историко-географическая часть, которая ограничена новыми территориями.
І ось таке збіговиська прохіндєєв розповідає нам, маріупольцям, як треба в місті проводити фестивалі. Він це розповідає Маріуполю, який кожного року проводив більше ніж 10 різноманітних фестивалів. Фестиваль їжі, фестиваль фермерський, книжковий фестиваль «Червона рута», а Маріупольський М-фест взагалі гримів на всю країну і збирав людей не тільки з України, а і з деяких інших країн Європейського Союзу. Ось такий був у нас фестиваль, і взагалі дуже активне фестивальне життя. Ну, проте Артуру Аве це і не дуже хотілося б пригадувати, бо набагато легше красти чужі ідеї.
Первые, кто привезли туристов в Донецкую Народную Республику с Китая, с Тайваня, с Италии, с Франции. Все удивлялись, что смотреть. Ну, люди приезжали, смотрели. У нас очень богатый край.
Дійсно, це був багатий край. Був, на жаль. А зараз це переважно край для екстремального туризму. А ще це такий, знаєте, серйозний полігон для зовсім не вигаданої гри, яка називається «Залишся живим». Ось на що перетворила Маріуполь Російська Федерація і наш прекрасний край Приазов'я. Дякую, що ви послухали мене, і я вас дуже прошу, підпишіться на канал. Обіцяю, буду вам давати надалі цікаві новинки.